Пекло існує, свідоцтво очевидця. Багато проповідників і лжевчителів проповідують, що пекла немає, і Біблія нічого про це не говорить. Але давайте подивимося через книгу Об'явлення, що говорить про це Ісус. І був мертвий, і се живий на віки віків, і має ключі пекла і смерті. Ісус каже: я переміг пекло і смерть. Христос там був, і Він переміг смерть і пекло. Якщо Ісус говорить про пекло, то кому не вірити? Лжевчителям, які кажуть, що пекла немає, чи вірити Ісусу Христу? Через книгу Об'явлення приходить розуміння Слова Божого, адже це послання Ісуса Христа. І закінчується книга Об'явлення словами: «Хто додасть або відніме з книги цієї, той буде проклятий і втратить життя вічне, ім'я буде викреслено з книги життя». Той, хто проповідує, що пекла немає, що пастирі та церква не потрібна, одразу підпадає під ці вірші і під прокляття. Якщо хтось прийде і принесе нам інше Євангеліє, то буде анафема. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, аби, вивчаючи Слово Боже, Біблію, наслідувати спасіння. Напишіть мені для молитви та духовного спілкування онлайн. Бережи вас Бог.